четвертого квітня дві тисячі чотирнадцятого року виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов призначив нового голову Зміївської райдержадміністрації. Ним став Степан Іванович Миндар. Рішення про призначення прийнято відповідно до статей сто дванадцятої та сто вісімнадцятої Конституції України. Дане розпорядження опубліковано на сайті глави держави. Зазначимо, Степан Миндар народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у селі Скрипаї Зміївського району Харківської області. Свою трудову діяльність Степан Миндар розпочав відразу після закінчення школи, але більшість професійних років віддав Зміївській ТЕС, пройшовши шлях від виконробу до начальника ремонтно-будівельного цеху. На місцевих виборах дві тисячі шостого та дві тисячі десятого років територіальна громада Комсомольської селищної ради обирає Степана Миндара селищним головою. За час перебування на посаді Комсомольського селищного голови рада здобула у дві тисячі сьомому році перше місце, а у дві тисячі одинадцятому – друге місце в обласному конкурсі «Краща сільська селищна рада» за підсумками роботи. А сам Степан Миндар нагороджений орденом Данила Галицького у дві тисячі дев'ятому році та подякою митрополита Київського Володимира за особистий внесок у розвиток Лиманського храму. Нагадуємо, що напередодні першого квітня цього року виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звільнив з посади попереднього голову Зміївської райдержадміністрації Миколу Муригіна. На цій посаді він пропрацював три місяці.